Це новенький бренд, яким я буду користуватися майже вперше. Це Гамма, але відтепер вони Джемелі. І реально було дуже приємно слухати власницю Галину Орябінську на виставці, коли вона розповідала саму історію і чому вони вирішили змінити назву. За покупочку від деякої суми грошей мені дали в подарунок от такий мерч, косметичка, якою я обов'язково буду користуватися. Взяла мікс верхніх форм від Гамма та Юлії Садовець. Спробувати взяла от такий дегідратор від Джемелі. Подарунок мені попався повнорозмірний продукт. Це кавер-база. Не змогла пройти мимо та обов'язково взяла собі на пробу їхні фрези. Таке кошаче око синього кольору. Я думаю, що на чорному воно просто виглядатиме космічно. А цей відтінок гелю я побачила на дівчинки, яка була на стенді, і відразу захотіла його спробувати, щоб він був у мене в палітрі. Але знаєте, яка удача? Це був остання баночка відтінку, який я забрала. В колекції Max Color два кольорових гель-лаки під 9 та 11 номером. Це ідеальні гель-лаки, які обов'язково клієнти захочуть собі на осінь. Кавер-топ пробую відтепер Гамма. База, яка обов'язково стане осінню, я думаю, бестселером. База під номером 11. Це один із тих продуктів, які дівчата часто обирають. База під номером 7 – це такий персиковий відтінок. Бо коли спробувала їхній гель-желе, мені сподобався, тому повторно взяла баночку із молочним відтінком. Абсолютно всім, хто на стенді робив покупочки, Гамма давали в подарунок отакий продукт. Це новий гель, який у них вийшов, білдер. Я взяла повнорозмірні два продукти: сьомий та восьмий номер. Що приємно вразило, це те, що Гамма давала абсолютно до кожного продукту, який я взяла, наліпки. Знаєте, як це зручно, коли на тіпсу викрасив, ти його відразу пронумерував, підписав, наклеїв, і в тебе вже все готово. Такі стікер-паки – це зараз дуже трендово, дуже зручно. Знаєте, що було саме круте? За покупочку можна було підійти на стенд Гамма, зробити фото, сфотографуватися та отримати на пам'ять от таку крутяцьку фотографію. Тому творю, мрію, кайфую.
Я реально хочу, щоб всі майстри їздили на такі заходи, знайомилися з однодумцями, знаходили своє нове коло спілкування, тому що здорова конкуренція, коли ти бачиш, що інший майстер трішки краще, ніж ти, тобі хочеться бути таким самим. Я вважаю, що це дуже крута можливість розвивати себе, знайомитися з брендами новими, знаходити для себе якісь нові можливості. І знаєте, який наступний буде захід, на який я піду? Це буде Bunny Nails Champ. І знаєте що? Я хочу в ньому прийняти участь в якості учасниці в чемпіонаті. Тому, можливо, саме ти складеш мені здорову конкуренцію.